Він називає себе Сірком, прізвище Серіков Сергій Володимирович. Людина ходить у військовій формі, нацепила якісь нагороди. Сьогодні в телефонній розмові ця людина хизувалася тим, що вона є волонтером сімдесят дев'ятої бригади, яка місцем розташування ці десантники мають місто Миколаїв. Поспілкувавшись з керівництвом цієї бригади, там я з'ясувала, що цю людину він не знає. Командування п'ятдесят п'ятої бригади і волонтери Запорізької області не знають таку особу і будуть зараз з'ясовувати.
Сімдесят дев'ятої бригади безпосередньо.
Він відразу бере паличку, розповідає про свої поранення.
Сказав, що вас тут сімдесят дев'ята бригада положе. Було таке? Коли ви п'яні приїжджали туди? М? Було.
Не пам'ятаю.
Що це за банда така, та я щас сімдесят дев'ятій бригаді позвоню, щас вас тут всіх положу.
Ну, чуєш, е...
Будь ласка, розкажи, на яких колчаковських фронтах ти воював.
я не воював.
Добро. А волонтерів де саме? Називай частини.
Я офіційний волонтер п'ятдесят п'ятої артилерійської бригади. Телефонуйте, будь ласка, я назву номер.
Вияснимо нормальний номер, а не даний номер непонятно кого.
Так. Ми не будемо. Ми з'ясуємо нормальний номер п'ятдесят п'ятої.
Розумієте? Ми з'ясуємо дійсний номер п'ятдесят п'ятої бригади.
Ми саме зателефонуємо,
Ну так
Так, так.
викладемо цю розмову в інтернет.
зв'яжіться. При мені, будь ласка.
Навіщо? Я вже при тобі, я
Ні, ну, ну це не
Ми вже
зв'язувалася з сімдесят дев'яткою.
розмова.
зв'язувалися з сімдесят дев'ятою бригадою.
Ну,
А ну.
Ну.
Вы же говорили, что вы семьдесят девятый тоже волонтер.